Найголовніші події нашого регіону, розмови із цікавими людьми, все це тут, в студії на телеканалі АЛСЕТ. Вітаю вас! Ну і сьогодні у мене е, в студії двоє гостей. Будемо з ними говорити про подію, яка наближається для нашого міста, про відзначення Днів Європи у місті Дрогобичі. Хочу представити сьогоднішніх гостей, які у студії. Е, це генеральний консул Республіки Польща у Львові пан Ярослав Дрозд. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
І пані Віра Меньок, координатор науково-інформаційного полоністичного центру Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Доброго дня.
Доброго дня. Координатор проекту, а керівник центру.
Проекту. Власне, які в рамках цього проекту, так. Ну, давайте для початку нагадаю нашим глядачам, що протягом п'ятого-шостого червня у Дрогобич відбуватимуться Дні Європи. Отож, давайте для початку пані Віра так коротко розповість, що відбуватиметься в рамках цього заходу, і пан консул також розкаже про причетність свою і, відповідно, консуляту до Днів Європи в Дрогобичі.
Давайте.
Дні Європи у Дрогобичі відбудуться вперше, почну з того. І це була така спільна ініціатива Генерального консульства Республіки Польща у Львові і Дрогобицького державного університету імені Івана Франка. Ця ініціатива виникла наприкінці минулого року і полягала у тому, аби поширити практикування Днів Європи на, не лише на Львів, а і на менші міста.
Зокрема, і Дрогобич.
Не зокрема, а у першу чергу
Перше.
Перший.
Дрогобич, так, <laughs> позаяк Днів Європи не відбувалося ні у Самборі, ні у Стрию, тож ми маємо першість і маємо тішитися. Отже, Дні Європи у Дрогобичі відбуваються уперше, відбуваються п'ятого-шостого червня цього року. Це є зручні дні для ем, мешканців, для гостей міста, оскільки це є п'ятниця-субота. п'ятого червня о десятій годині відбудеться дуже поважна інавгурація у мармуровій залі у ратуші. Мармурова зала – це те саме, що сесійна зала. <laughs> Ось будуть виголошувати промови важливі гості високого рангу дипломатичного. Найважливішим гостем і найбільшою такою честю <clears throat> для Днів Європи у Дрогобичі, для нашого всього міста, буде прибуття посла Євросоюзу в Україні пана Яна Томбінського.
Тобто це вже офіційно він точно буде, і дрогобичани можуть розраховувати на цей візит.
Це вже абсолютно можуть розраховувати на цей візит, можуть розраховувати також на те, щоб послухати інавгураційну лекцію посла Євросоюзу в Україні Яна Томбінського у тій же мармуровій залі о одинадцятій сорок. Позаяк після ем, інавгураційних промов відбудеться також покладення дуже урочисте, буде нам товаришувати у цьому ем, владика Григорій, урочисте покладення квітів до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і до меморіалу Тюрма на Стрийській. До цих двох меморіалів. Тоді ми повернемося до мармурової зали. Звикаємо, що так вона називається історично, оскільки живим є ще син архітектора нашої ратуші, Анджей Невідомський. Ось. І у ем, Відбудуться дві інавгураційні лекції.
Це програма на три страниці там.
Так, ми не будемо всього читати. <laughs> Так.
А,
Де можна
Далі у...
там два
знайти детальну інформацію, власне, почитати дрогобичанам, що конкретно, в який час відбуватиметься?
Можна знайти на сайті Франкової землі, можна знайти на, в інтернет-газеті «Майдан».
плакати в підготовці
Плакати у підготовці вже, вони будуть теж білборди, сітілайти, плакати уже з початку наступного тижня будуть у публічному просторі міста. Відбудеться безліч цікавих соціологічних, історичних, культурологічних і так далі зустрічей. І основним, такою подією основною, розрахованою на широку публічність міста і гостей нашого міста, буде ярмарок партнерських міст Дрогобича та гостей міста Дрогобича. Це буде шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Усе буде відбуватися, починаючи з дванадцятої години і до пізнього вечора. На нашій площі Ринок. Відбудеться о дванадцятій на сцені на площі Ринок відкриття ярмарку партнерських міст. Далі буде відбуватися концертна презентаційна святкова програма. І завершить ці урочисті святкові події концерт польського музичного гурту «Тарака»,
Які відомі своєю
польсько-українського,
який відомий польсько-українського
польсько-українською.
польсько-українського, так.
гурту. Концерт вони назвали «Подай руку, Україна». Правильно ви кажете, Роксолана.
Як, власне, і свою композицію там.
Так, так, це є такий тренд для України, це є, це є тренд і це теж такий знак, такий код польсько-української дружби.
Це і шлагер, це і шлагер, так.
Дружби і співпраці.
Так.
Пане Ярославе, на вашу, на вашу думку, який головний меседж, яке головне завдання цих днів Європи, які вперше відзначатимуться у нашому славному місті?
Шевченко. No, моя думка така, що просто Дрогобич це, це, це дуже європейське місто і треба показати це, треба тут про історію казати, про Юрія з Дрогобича, про... Ми тут так жартували, що Болонська процеса тепер на вишках, а Юрій з Дрогобича був ректором Болонського університету.
Угу.
Так це він винуватий, місто Дрогобич винувате, що у нас у всіх державах Європи тепер Болонська процеса. Те треба, те треба jako чуть акцент такий зробити, і тому у нас така думка була, що треба в славному місті Дрогобичу показати, що у нас є е, європейський підход, що у нас є сила. І мені, я тут чоловік з, з, не ze stolicy, nie z Warszawy, a z prowincji. Potencjał Ukrainy to nie tylko stolica. Potencjał Ukrainy це, це ціла Україна. І tu trzeba ж тако показати, що є такі файне міста, як Дрогобич, де є і європейська, європейське прошле, і європейське майбутнє.
Я зрозуміла. Добре, в рамках цього, ну, власне, вперше відбуватиметься така подія. Пані Віро, чи важко було зорганізувати, скажімо так, таку подію? Тому що, ну, ми розуміємо, що поважні люди, поважні гості мають бути і, ну, маленьке місто, і є якісь певні обмежені можливості. Як з організацією свята?
Добре, з організацією ми стисло і дуже плідно співпрацюємо з містом. Ми маємо на увазі університет і при координаційній спрямовуючій ролі Генерального консульства Р П у Львові все відбувається гарно. А як вдасться зорганізувати це, ви зможете побачити. Усі зможуть побачити п'ятого-шостого червня. Сподіваємося, що вдасться.
Так, я нагадаю нашим глядачам, власне так, п'яте-шосте червня, детальну інформацію про подію шукайте, будь ласка, в мережі інтернет, в інтернет-виданнях і друкованих, і прочитайте всю програму, і будете знати, хто приїде, коли приїде і хто відвідає наше місто Дрогобич.
Це цікава спроба, так.
Пане Ярославе, на вашу думку, чи готовий Дрогобич зараз вже до, до цих днів? Тому що, до речі, ви вперше у місті Дрогобич, чи ви вже були напередодні?
О, я в Дрогобичу вже сьогодні, не знаю, там з п'ятнадцять разів був. Проблема така, що, я вам кажу, готовність до підтримки, до організації, я би казав, в таких містах, як Дрогобич, буває більша, ніж у інших. Тут ми дуже гарно, у нас кооперація і співпраця з головою міста Тарасом Михайловичем. І е, треба сказати, що е, думка університету, чуть консульства, але без підтримки міста, цієї події би не було. І то дуже файне. Ми сьогодні вже третій раз були на зустріч такої технічної вже. Це йде. І е, є готовність, і є також треба казати, треба чуть показати столиці і Києву, і Варшаві, що не тільки в столиці у нас думка про Європу і про європейські орієнтіра України, але також тут у нас.
І ще, до речі, на завершення, от ваше враження. Україна зараз декларує проведення реформ, процес люстрації вже запущений. Інше питання, яким чином він йде. Чи Україна, ну, вступивши на цей шлях євроінтеграції, вона робить добрі, поважні кроки, чи все ж таки бракує ще й впевненості, досвіду такого іншого? На ваше, ваше враження?
Ну, ви професійний журналіст, а мені дуже складно давати відповідь на таке серйозне. Я кажу, що Україна йде дуже, дуже гарним шляхом. І ми думаємо, що майбутнє у нас дуже цікаве і, і, і треба чуть більше показати тут на рівні Дрогобича, на рівні інших не обласних столиць і не центральної столиці. Треба показати, що підтримка для європейської, якби такого шляха України, вона є сильна. І це також, тут, тут чуть треба показати, що ми, ми багато разом, і така особиста моя чуть слабкість, але і радість, що у нас буде такий кінець наших тут подій. Це буде концерт гурту польсько-українського, українсько-польського, бо це «Подай руку Україні», це, не, це також чуть такий слід гарного, гарного великого українського поета Тараса Шевченки «Подай руку Україні». І це «Подай руку козакові», це було так.
Козакові. Угу.
І тот гурт, он зробив такий шлагер, тот шлагер був там рік назад великий у Польщі, чуть менше в Україні. Треба показати, що ми разом.
Дякую. Будемо сподіватися, що наші е, глядачі, дрогобичани, гості нашого міста оцінять всі події, які відбуватимуться в рамках цього святкування. Ще раз нагадаю, що п'яте-шосте червня у Дрогобичі Дні Європи. Запрошуємо, приходьте, беріть своїх друзів і насолоджуйтесь. Дякую гостям, які сьогодні поділилися інформацією в нашій студії.
Дякуємо.
Нагадаю, це був генеральний консул Республіки Польща у Львові пан Ярослав Дрозд і е, Віра Меньок, координатор проекту так, в рамках наукового інформаційного полоністичного центру Дрогобицького державного педагогічного університету.
Дуже дякую.
Дякую, що були з нами. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам за увагу і побачимось на телеканалі АЛСЕТ. До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.